Я Іванюк Роман Олександрович. Я хочу стати боксером. Я хочу бути схожим на Віталія Кличка.
Татарин Ігор Васильович, хочу стати прокурором, щоб допомагати людям в їхній біді і розкривати злочини і ловити злочинців. Бо зараз багато корупції, а прокурорів, які не беруть взяток, дуже мало.
Я Сіліска Анастасія Васильівна, в майбутньому хочу стати вихователькою в дитячому садочку. Я буду дітей одягати і годувати. І ще я буду розвивати їхнє логічне мислення і навчати.
Дмитро Анатолійович, хочу стати будівельником, щоб строїти всім людям хати, щоб було де їм жити. І щоб
Я Луцюк Юлія Олексіївна, у майбутньому хочу стати вчителем. Вчителем, так як Алла Андріївна, вчителем молодших класів. Вчити дітей, які приходять до нас в школу в 7-5 років. І щоб їх вивчити, і щоб вони закінчили непогану школу.
Моя мрія стати лікарем. Знаєте чому? Я хочу лікувати людей, рятувати їм життя, робити їм багато чого доброго, щоб менше стало хвороб. Може, якийсь метод лікування я знайду. І мрій є багато, але кожному є своє, щоб є своє.
Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Полетіла над землею і торкнулася вона сонця, неба і трави, і квітів. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись Як і ми, підростуть, підростуть. Хай у них вироста срібна музика дощу і ясного сонця промінець. Хай надія летить кожен день і кожну мить до маленьких та палких сердець. Наші мрії, наші сни, як тепло весни, всіх зігріють і обіймуть. І колись, і колись мрії, як і ми, підростуть, підростуть.